А ой, все. Розповів багато всього, не багато всього, а мало. А тепер приступимо к ділу. Угу. Я хочу, щоб було б от так закрито. Але треба ще й зрозуміло, що треба зробити. Я тут поки що щось розколупаю і вам покажу, коли розколупаю. Розколупав отут, але тут щось і так собі. Може, треба якось поправити. Я попробую поправити, якось натягнути, покажу. Швабру зняв і, і побачив, що там, як там буде з швабри виглядати. Да, чесно, шваброю краще. Так що не чекайте, якщо я буду відео про базу знімати, то точно без швабри не буду робити. А я поки її назад і, і щось зроблю. Все, я вже зробив двері. Я вже поняв, що яку помилку я зробив. А тепер оце покривало натягати. А куди? Все. На кінець то я щось зробив з дверима. Блін, а тут і щось так собі. Ну, ладно, нормально тут, але трохи нагнути тут. Так. Що з цими подушками зробити? Може, тут ще щось? А кстати, ідея є нормальна. Але трохи пропонуйте, що мені тут зробити ще. Все, я ще тут зробив таку двері. Можна так завернутися і лягати спати. А тепер, коли хатка дороблена, повторю і вам покажу. Бам, бам, бам. О, моя хатка на двох кріслах. Отут.
Нахилило щось. Треба поправити. Тут першу двері закривав, другу. Отут можна попити чайочок, поїсти горішки, зайти сюди в кімнату, закрити двері, лягти, накритись або взагалі не накриватись і спати. Все це поки що з будівництва все на сьогодні. Всім до зустрічі, всім пока.